Так, всім привіт. Туран. Просили мене німецькі машини, просили сімейні, просили Турани, набридли сценіки. Привезли. Туран, Швейцарія, з класним пробігом 209 тисяч в адекватному стані. Значить, що це за автомобільчик? Volkswagen Turan, 2013 рік, 2 літра дизель, механіка на 6 передач, п'ятимісна версія в непоганій комплектації. Датчик світла, сенсор дощу присутній. У нас 13 чистий рік, розмитнений автомобіль. А далі 208 тисяч он крайній сервіс, автомобіля зараз 209 тисяч. Бачите, тут сервіс був проведений 3 місяця 23 року. 4 електросклопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, мультикермо, круїз-контрол присутній, механіка на 6 передач, 2 літра дизель, 103 кВт, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, авто затемнення, отакі очечники, бардачки, сидіння не шились в гарному стані, кермо не фарбувалось теж в гарному стані, є центральний підлокітник, є сервісна книга. Будь ласка, VIN-код для перевірки автомобіля по офіційному дилеру. З нюансів фарбований капот цього Турана, він п'ятимісний, він зі столиками для заднього ряду. Також тут у нас є ось такий підстаканник, ну це більше для води, в принципі, для пляшки літрової на воду, для задніх пасажирів, щоб могли собі попивати. Величезний такий бізнес-багажник, я називаю його, можна займатися невеличкою комерцією цим Тураном, ну або використовувати його як сімейний автомобіль для подорожей, тим більше, що круїз-контроль присутній, всі необхідні опції, задній парктрон, все тут є. Фарбований тільки капот. Зараз покажу, пройду приладом по лакофарбовому. Сліди використання, ясно, що на автомобілі присутні. Ціна 12 900 доларів цього Турана. Ціна поки що без торгу. Сертифікат присутній, реєстрація, в принципі, може бути в будь-якому регіоні. Приїжджаєте до нас, виписуємо договір купівлі-продажу і автомобіль поїхав. Вся ця процедура займає район години-півтори. Він в подвійному заводському окрасі. Кинеш, ага. Він в подвійному заводському окрасі автомобіль. Зараз вам покажу. В принципі, це досить таки глобальний плюс для автомобіля. Чому? Тому що насправді корозія на таких автомобілях буде виникати набагато пізніше. Гарна кромка вітрового лобового скла.
Я пройду так швиденько. Якщо ви хочете і маєте бажання, приїжджайте зі своїми спеціалістами, перевіряйте автомобіль додатково. Ми, в принципі, в цьому тільки зацікавлені. Фарбований капот 300 мікрон. Тут є десь у нас от чужок 400 мікрон. 360, 400, 370. Ну, такі показники б'ються на капоті. Причина фарбування капота невідома. Так автомобіль купувався в Європі. Все б'ється одинаково повністю. Обов'язково приїдете перевірити зі своїм спеціалістом. Ми тільки за. Так, тут все добре. Проєми зараз покажу. 6 аербегів в нього, до речі. Проємчики, бачите, б'ються товстіше також, так як і мають пробиватися в подвійному заводському окрасі. Покажу вам їх з двох сторін, для того, щоб не виникало ніяких зауважень і питань. Одинаково пробивається плюс-мінус симетрично, зважаючи на геометрію кузова, може шар фарби відрізнятися 20-30 мікрон, інколи навіть більше. Наприклад, на даху зазвичай вага в кінці даху, трошки товстіший шар фарби. Але дозволяємо будь-якого маляра привезти, нехай перевіряє, нехай допоможе вам зробити вибір. Приїжджайте, обов'язково розглядайте. Все добре. Тут так само проєм. Давайте покажу вам капот з середини. Підкапотний простір. Гідроопори капота. Капот тут, в принципі, з середини ось видно, що крутився, знімався. Він оригінальний, причину фарбування. Ну, видно навіть, от що його підфарбовували, напиляли. Так, причину фарбування вам сказати не можу на даний момент. Болти крил не кручено, антифриз на місці. Сервіс був буквально 1000 тому, тут теж болти на місці. Заводське Webasto. Наклеїчка, акумулятор Exide 640 Ах. Клімат робочий, те все, в принципі, робоче, працююче. Цікаво, приїжджайте, подивіться.
Оцініть, можливо, підходить, можливо, не підходить. Це ринок, можливо, є десь вам цікавіші пропозиції. Тут 1 000 000% чесний пробіг, живий кузов, подвійний окрас, що дасть змогу автомобілю довше пробути без корозії, з фарбованих елементів лише капот. Чого не вистачає туранчику, я би сказав, тільки легкосплавних літніх дисків, і він був би дуже і дуже крутому такому вигляді. Притонований задній в нього ряд повністю, це класно, європейський формат тонування. Тому так, кермо, до речі, не фарбоване, сидіння не шите. Отак виглядає. Без хімчистки автомобіль, просто пилосос прибирання. Цікаво, приїжджайте, подивіться. Навігаційна система, все працююче. Сервісна книга також зараз продемонструю попередньо, що по ній було в сервісній книзі. Так. Вся сервісна книга, я вам показую. Я не знаю, чи було видно, зараз продемонструю ще раз. Так, будь ласка, записи. Все присутнє. Ну і крайній сервіс в неї був, ну, точніше, є на кермі, коли була заміна оливи. Тому так, все. Кому цікаво, телефон в описі до відео. Набирайте, приїжджайте, велике відділення тут. Купуйте автомобіль в гарному стані, з чесним, адекватним пробігом. З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Обов'язково підпишіться на Viber, Telegram, Instagram. Там є всі свіжопригнані автомобілі з Європи з чесним станом і чесним пробігом. Всім добра, всім пока.